Віталій Баталій Шахів грає проти Армгев'ян. Вірменія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто шість. Щось з бенонівських структур хочу отримати. Нанести йому ударчик тут. Що скажете? Так буде так, скоріше за все. Багато фігур віддаю. Багато фігур віддаю. Така зв'язка. І така зв'язка. Бенонівські структури, староіндійські мотиви. Граємо по чорним полям. Суперник дозволяє, то. Тобто. Так. Три нулі, може, хоче піти, не знаю. Хай спробує. Три нулі пішов. Заберемо у нього ці поля хороші. Міняєшся. Б'ю.
Тік, так, тік, так. Так, тік, тік, так, тік. А це що таке? Не зайвий пішак в тебе випадково на це чотири. Мені здається, трохи він там зайвий. Вдається супернику якось тут захиститись. А, хоча, може, він якось міг на коня, не міг на коня. Я ляпну тут. Потім бах! Бах! Парапах! Так, на коня напав він все-таки. На коняшечку він напав все-таки. А, і на цю напав коняшечку. Може, якось кінь Е чотири я можу піти. Кінь Е чотири. Кінь Е чотири. І тут, типу, ферзь б'є. Відкриємо, типу, слона, закриємо цю коняку. А, насправді хочемо відволікти коня від захисту цього пішака. Дай, ну, я віддам тобі, добре. Не просто фігури всі сформовані на короля, тому має бути якась тактика, і я думаю, що десь тут вона і є. А, мене правда ні, не втрачається. Тримаю. Висить мат. А тут просто шах поки що висить.
Та мат тут шах. Король так. Так шах буде. Шах. Мат. It's only dreaming. Ой. Картинна позиція. Нема фігури, але, мабуть. Хотів сказати, виграю, але не факт. Шах. Сюди. Хм. Не виграю. Все-таки виграв. дев'яносто п'ять, суперника сімдесят дев'ять. Ух. Жорстоко я з ним. Дуже жорстоко. Він сам, якби молодець. Пасивно розіграв і поліз за чотири. Не закрив позицію. Лінія вільна. Поля мої чорні. Багато ходів пішаками. І три нулі, якби проти такого фіанкетованого слона, відкрита лінія тура її контролює. Ферзь небезпечний, вже тут, вже тут. Тут слабкості, тут слабкість. Мене цікавить, чи тут. Ні, просто, ну, блискучий хід. Ні, просто хороший. Все чітко. І тут чітко. Ну, я задоволений собою. Тура Е п'ять був ще хід. Класний хід. Перекриваємо діагональ. Мат знову висить. Ну і все. Треба якось тримати тут. Король С два, ну таке собі. Це вже не захист.